Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогий учитель мені дає.
Легко бути директором школи?
Не дуже.
Скажіть, будь ласка, скільки вікон у школі?
У всій школі чи садочку?
У школі.
В школі 19. А всьому корпусу вікон є 100, 116, а дверей є 93. Якщо не рахувати кочегарку.
Скільки штатних працівників нараховується у нашій школі і садочку?
В школі сім педпрацівників чи всіх?
Всіх.
Ну, 28.
Чий це номер машини? АО 5079 ЕХ.
Моя вроді.
У кого з ваших колег день народження 7 листопада?
Є така одна колега. То є Світлана Михайлівна.
Чи не підскажете, Віталію Васильовичу, яка головна функція сторожа школи?
Ну, то є нічний директор.
У якому класі найбільша кількість парт?
У вашому.
Що побажаєте своїм підлеглим у цей святковий день, День працівників освіти?
Ну, здоров'я. Здоров'я, слухняних учнів.
Щиро, щиро дякую за інтерв'ю, Віталію Васильовичу.
Дякую і тобі за інтерв'ю.
Вчителі землі. З вами ми на ЗНО, з вами ми на ДПА, де знайти такі слова, щоб подякувати вам. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка шана вам на всій землі.